Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Сьогодні вирішив дві теми в одне відео об'єднати, ну тому що, в принципі, тематика схожа. Про що мова? Хочу подивитись план Келлога, там така цікава карта з'явилась з розподілом сфер впливу в Україні. Ну от, відповідно, просив мене подивитись, що там буде по цьому плану взагалі. І візит Віткоффа до Путіна в гості теж хочу, ну, до маріонетки тої Путіна, хочу подивитись, що там, як там і так далі. Ну, тому от сьогодні у нас такий от план. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з плана Келлога. Хто не бачив, там Україна на три сектори поділена. По Дніпру фактично там контроль України і союзників, да, там війська миротворчі, чи які вони там нібито стоять. За Дніпром там Чернігів, Харків, Суми, Сумська область мається на увазі, ну і туди нижче. Це виключно українські сили стоять. Ну а Росія стоїть там, де стоїть, те, що вона загребла. Да? Прикольний план, в лапках, звичайно. Ну, давайте подивимося, чи воно дійсно так буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то все-таки буде реалізовано оцей от план Келлога щодо поділу сфер впливу в Україні. Оця от карта, на яку я зараз дивлюсь. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Наутіс перевернутий. Ото перевернутий. Ну, цікаво. Перт перевернутий. Далі ж. Інгус і Соуло. Ха-ха-ха. Дуже цікаво. Ну, зараз поясню. Добре. Отож, що ми тут маємо? Де моя чарівна паличка? Отже, Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Ото перевернутий, Перт перевернутий, Інгус Соло. Воно то Інгус Соло, але початок який? Зразу йде Лагус перевернутий. Дезінформація. Щось тут не то. Щось тут взагалі не то. Ну, Келлог потім виправдовувався, що його журналісти не так зрозуміли і так далі. Ну, загалом, я питав, чи буде реалізовано цей план. Ні, не так воно буде, не той вектор мені показують. Зміна курсу, зміна вектору. Да й загалом, щось тут в самій інформації є якийсь обман. Ось, викривлення інформації. Ну, в принципі, Келлог дійсно мав не зовсім те на увазі. Дійсно. Да й загалом, Наутіс перевернутий, не судьба. Нема долі на це. Ну, не збудеться цей план. Ну, правда, все рівно по територіям якісь обмеження йдуть.
Ну, загалом, повертаємось до того розкладу мого ж давнього, який актуальність не втратив. А що Україна собі поверне на момент завершення війни? Ага, отож про то й мова. По перту перевернутому, невизначеність ситуації, Наутіс перевернутий, Перт перевернутий. Обидві руни з долею і з кармою пов'язані, і тут показують, що ще невизначеність повна. Ну, тобто, ну чи буде так? Ні, явно не так буде. По фіналу Інгус Соло. Інгус показує позитивне завершення ситуації, ну, а раз руни завжди показують позитивне для України. Ну, тому що я сам за Україну якби болію. А ось і Соло, руна перемоги все одно, і це про радісні емоції. Тобто, все рівно у нас позитивно завершується ситуація, і все рівно ми від того радіємо. У нас здійснення мрій, у нас перемога. Тому чи буде цей план реалізовано? Ні. Щось друге буде. Зокрема, щодо розподілу території і так далі, отут от зовсім не те. Зовсім не те. Ось, воно ще буде змінюватись. В кращий бік, відповідно, для нас. Тому ні. А то там, да, там розподіл України і так далі, люблять мені пророцтво Нечая згадувати, яке я вже, до речі, розбирав, і є, одним словом, відповідь на каналі, що він там бачив і так далі. Конкретно по цьому пророцтву. Бо мені люблять його згадувати. Тут, я впевнений, в коментарях теж згадають. Так, ну ну що тут по цьому плану дивитись? Не воно, не буде, то, в принципі, далі й копати нема що. Ну, давайте тоді більш детально подивимось зустріч Віткоффа з Путіном. Зараз у мене там фото було, як вони там друг другу руку потискають. Це, звичайно, такий сюр. Представники країн зустрічаються з двійником. Ну, з двійником. Не справжній то. Справжнього нема вже. Це, звичайно, афера століття з двійниками Путіна. Добре, нараз дякую за відповідь. Ну, давайте подивимося, про що вони там взагалі говорили і про що домовились. Оце цікаво. Ну, це не одне й те саме. Так, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, так от, представник США Віткофф ось зустрівся з Путіном. Про що вони ось домовились? Ні, про що вони говорили для початку взагалі, покажіть. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Торісас перевернутий. Тейвас. Ну, про війну зрозуміло. Ганнас, далі. Наутіс перевернутий, цікаво. Хагалас. Поясніть, це що таке?
Беркана перевернута. Ух ти, цікаво. Гаразд, що ми тут маємо? Евас перевернутий, Турісас перевернутий, Тейвас, Маннас, Наутіс перевернутий, Хагалас, Беркана перевернута. Тем було багато. Зразу щось пов'язано із торгівлею, то що це логістика і обмеження. Ось і ось. Явно про санкції говорили. Зразу, що можна сказати. Ну, до речі, говорили про якусь... Не тільки про Україну говорили, говорили про якусь віддалену територію. Не знаю, Іран, наприклад. Ну, оце от явно в сторону завершення бойових дій, але це не зупинка війни, це саме більше в контексті перемир'я. Завершення війни показують інші руни. Але про якісь моменти щодо війни в Україні теж мова йшла. Зрозуміло, що так. Тейваз не тільки війну показує, Тейваз показує загалом юстицію, якісь документи. Це не було воно заключено, ні. Це йшла мова, підготовка, знаєте, до підписання якихось документів. Ось, дійсно. Про зустріч Путіна з Трампом в майбутньому говорили явно. Оце Трамп іде, це не Путін. Це не Путін. Ну і загалом... По зустрічі з Трампом тут ще заминки є. Це ще не завтра буде. Конкретно може бути якась дистанційна взаємодія. Ось. Тобто, ну, якийсь знов дзвінок, там, чи то Трампа Путіну, чи Путіна Трампу, таке можливо. Прям поїздки я тут поки що не бачу. Хоча, схоже, про те говорили. Якісь, знаєте, як підвалини були до того закладені. Ну, рано їм ще зустрічатись. Ще не домовились до кінця, а, як відомо, лідери держав вже зустрічаються, коли вже залишилося там, коли все узгоджено і залишилося лише документи підписати. Зазвичай це так відбувається. Отже, про санкції говорили. В контексті якраз зняття санкцій. Ось. То, що Росія отримує Хагалас від них. А да, дуже ж, дуже ж корисні санкції. Санкції ж їм на користь, як ота маріонетка бункерна каже. Да щось, бачите, щось воно трошки не так. І що таке? Хагалас, Беркана Ну, Хагалас, власне, руйнування економіки, який що? Руйнує їх ріст, руйнує їх достаток. Санкції їм на користь. Ну, щось воно так не виглядає трошки. Явно тут про зняття санкцій, бачите, аж трійка рун. Тобто, ну, це така прям важлива тема була. Що тут можна сказати? Ну, оце от обмеження якісь по війні йдуть, обмеження бойових дій. Ну, щось типу перемир'я і так далі. Таке от можливо. Ну, це не завершення війни все одно. Це щоб війна пішла на спад. Ось. Таке дійсно обговорювалось. Ну і, до речі, Мені тут все рівно про Іран іде. Оце от мені все рівно йде в сторону Ірану, знаєте, щоб як Путін повпливав на Іран, щоб там США змогли з Іраном домовитись. Ну ось так от, мені щось так іде. Отакі от штуки. Ну, а раз, це про що вони говорили. Давайте подивимось, чи до чогось домовились. Хоча по цьому розкладу, знаєте, щось маю підозри, що вони до чогось домовились. Ну давайте, раптом я помиляюсь. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а що на оцій от останній зустрічі Віткофф з Трампом, ой, з Трампом, Віткофф з Путіном взагалі домовились? Чи домовились взагалі хоч про щось, покажіть. Скажіть вам правду. Єра. Наутіс. Іса. Оу. Евас. Інгус. І що? Турісас. Поясніть, що це таке? Аркана перевернута знов таки по фіналу. Ну, це таке, знаєте, домовились домовлятись. Якийсь прям практичний результат тут дуже сумнівний. Що у нас тут? Єра, Наутіс, Іса, Манна зовсім вже. Евас, Інгус, Турісас, Беркана перевернута. Дивіться. Єра показує циклічні події. Да це ж було вже. Тобто ще зустрічі продовжаться. Єра в той же числі результат показує, але Наутіс, Іса дуже й дуже не скоро, мало того, результат дуже й дуже обмежений. Можна назвати, що ця зустріч майже пуста. А результат вона принесе колись. По такій трійці початковій доволі не скоро. Це, знаєте, як реально якісь підвалини були закладені, якісь на майбутнє. На майбутнє ось щось було закладено, як фундамент. Да? От в такому плані, да. Прям якихось результатів практичних і в скорому часі, от ні не разу, від слова зовсім при тому. Непорозуміння йде повне, не ось, не, ну, Наутіз Іса, глуха стінка, нема розуміння, все. Все. Тобто, ну ось Іса Евас. Знов таки, це щодо санкцій. Ось, оце санкції, оце ось логістика перевезення всякого різного добра. Ну, щось було, розмови якісь були про то. Але знов таки, це все на майбутнє, що США на перспективу можуть з Росії зняти санкції. Як і то якусь частину по таким набору. Ось. Далі. Ну що, ну Турісас, ну війна, Інгус Турісас.
Договорились про що? Пошук варіантів на що? На якусь подальшу взаємодію, на пошук варіантів. Да, ось так. І в Турісаз якесь подальше подолання перешкод, узгодження позицій. Але на даний момент Беркана перевернута. Фінальна руна розкладу що? Деградація. До чого договорились? Та майже ні до чого не договорились. Така зустріч, знаєте. Що називається, поговорить. Оце от воно. Тобто, ну тут підвалини якісь були закладені на майбутнє. Оце от хіба да. Для якогось результату швидкого, ну таке. Ні про що, як то кажуть. Ні про що. <clears throat> Наутізиса, тюрма і обмеження, повне непорозуміння йде. Ну тобто. Так, гаразд, дякую за відповіді. Питаю, чи це був реальний Путін. Який же ж реальний, як реального вже нема. Двійник. Гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Подивимося, ну як загалом Віткофф результат зустрічі оцінює. Ну давайте ще з такого боку зайдемо. Ось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а які взагалі емоції Віткоффа після цієї зустрічі з Путіном? Як він взагалі цю зустріч оцінює? Покажіть. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Альгіс. Наутіс перевернутий. Ох, прикольно. Муня перевернута. Райдо перевернута, Турісас перевернутий. Ха-ха-ха. Ох, прикольно. Ох, прикольно. Що в нас тут? Тепер перевернутий Альгіс, Наутіс, Вуньо, Райдо, Турісас, все перевернуте. Майже весь розклад, окрім Альгіза, перевернутий. Потужно, гарна зустріч, продуктивна, зразу видно. <clears throat> Да що, безплідна зустріч, бачите? Невдала зустріч загалом, як він це оцінює. Мало того, емоції він приховує. Ну, дипломат високого рангу, що йому цей? Тобто, ну... Це закритість до контакту. Там падало Наутіз Іса, тут ось перт перевернутий. Це коли люди закриті до контакту. Все. Ну, тобто. Ну, Альгіс, ну йому з Путіном було комфортно, до речі. Як би це дико не... Слухайте, нам треба його відношення до України, до Росії подивитися, цього Віткоффа. Тож там уже кажуть, просять його навіть американці, ось буквально перед ефіром бачив, яка заява якогось сенатора з'явилася, чи конгресмена, що Віткоффа відсторонити, то що він сильно якось люб'язно до Путіна налаштований. Оце, знаєте, ну, йому реально комфортно з ним говорити було. Ну тут більше в сторону особистої приязні йде, а не відстоювання інтересів своєї країни, от в чому справа. Ну що, по Наутізу перевернутому.
Викривлення фактів, маніпуляції і так далі. Тобто це Віткофф і сам крутив, це він розумів, що і Путін ним крутить. Але знаєте, ось що то ото не комфортно йому було. Ну якось, ну, знаєте, таке. Що, мене обманывали, де обмануться рад, чи що? Якось так. Ну що, розчарування по фіналу. Це явно розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Тобто, ну, я запитав, які емоції, як він оцінює. Погано він оцінює цю зустріч. По Райдо перевернутій. Ну, але він промацав позицію, він налапав якісь точки, де можна якесь зближення організувати. Оце да. Ну, по факту, розчарування і що? Розуміння, що не, це, знаєте, коли не по дорозі. Не по дорозі із людиною. Тобто, ну, він розуміє, що у Путіна геть зовсім інше бачення, неприйнятне для США. Ну, тобто. А в той же час він і намацав якісь точки, де можна щось, знаєте, спробувати зробити. От. Ну, по Турісазу перевернуто. Злість і агресія по фіналу, розчарування, облом, розуміння повної якоїсь неспівпадіння позицій, і що, і навіть злість і агресія. От і все. Отакі емоції загалом. Дуже плодотворна зустріч, що я вам можу сказати. В лапках, звичайно. А ну давайте. Відношення Віткоффа до України і до Росії. І, в принципі, отут все буде зрозуміло. Ну, я думав, що наслідки для України подивитись, але які наслідки, якщо вони ні до чого толком не домовились? Ну, тобто, при таких емоціях, які там домовленості, наслідків ніяких. То що результатів зустрічі ніяких. Давайте, як я завжди роблю, на 3, ну на 4 руни, напевно, відношення до України і до Росії. Ну, давайте з Росії почнемо. Раз уж вони тут з Путіном, мені простіше буде налаштуватись. Так, раз, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, відношення цього самого Віткоффа до Росії. Скажіть вам правду. Соуло. Пф, прекрасно. Беркана перевернута, Гебо. Ну і давайте фінал докладу. Ейвас. Клас. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, а відношення Віткоффа до України покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Пуста руна. Інгус.
Отал. Наутіс перевернутий. Ну, таке собі. Що в нас тут? Соло, Беркана перевернута, Гебо, Ейваз. Це Росія. Ну, Соло, ну що, прям прекрасні емоції в нього по відношенню до Росії. Прям любов, прям захват і так далі. Знаєте, ну, переговорник має бути нейтральним. Якщо людина явно прям у нього особиста приязнь до одної із сторін, то таку людину не можна до переговорів допускати. Ну, от реально. Ну, це <laughs> моя думка диванного аналітика, навряд мене почують в США. Ну, у нього прям, знаєте, прям любов до Росії. Що там таке? Загадочна руська душа чи що? Не розумію. Тільки яка вона в бісовій матері загадочна? Ай, ну що, ну правда. Ну, знаєте, схоже, що все-таки оця от розмови з Путіном і так далі, все-таки його цю любов до Росії збивають. То, що це, знаєте, деградація почуттів іде все одно. Але Гебо, все рівно партнерство падає. Я питаю відношення до Росії партнерство. Ну, тут, знаєте, мені закортіло перевірити, тому що взагалі, коли питаєш про Росію і падає така руна, то людина співпрацює з Росією загалом. І це не в контексті, що він як переговорник, а це в контексті дещо більшого. І от мені цікаво, уже стало. Але по Ейвазу все рівно йде відстоювання якоїсь своєї позиції, тобто певну дистанцію він тримає. Але налаштований прям, знаєте, прям дуже гарно. Прям дуже. Прекрасний переговорник, прям прекрасний. Далі, по відношенню до України. Пуста руна, Інгус, Отал, Наутіс перевернутий. Пуста руна. Та він не визначився ще сам з відношенням до України, знаєте. Ну, по Інгузу, ну, теж якась симпатія є, але Інгус має матеріальний підтекст. Явно. Тобто Україну він розглядає як що? Як джерело ресурсу. Копалини в тому числі, ага. Ось Отал. Ну, це Трамп, це явно влада, знаєте, свого якогось відношення до України в нього нема. Що скажуть, так він і відноситься. Ну, от десь так. І по Наутізу перевернуто. Ну що, маніпуляції. По відношенню до України йдуть маніпуляції. Ось влада, та, яка над ним стоїть, ну, Трамп. А ось ним маніпулюють. Ну, тобто людина підневільна. Зробить, що скажуть. От і все. Ну, от і все. Ну, якась добра, якась ось прихована симпатія до України все-таки є, ну по мінімуму. І все рівно ця симпатія більше в контексті матеріальному. І а ось політика партії, що сказав, і то зробив. Все. По Росії, бачите, прямо особиста симпатія є. А ну гаразд, а що за Гебо? От давайте зараз розкладу. Це мені цікаво. Да і вам, я думаю, також. Що тут зараз ми на Віткоффа накопаємо по відношенню до Росії? Давайте навіть залишу цю руну і перепитаю, що це таке, щоб пояснили більш детально.
Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, а що це у Віткоффа на Росію Гебо випало? Що це? Якого це роду? Поясніть мені, до чого це? Що мається на увазі? Хочу більш детально зрозуміти. Скажіть вам правду. Ото. Пуста руна. Ну-ну. Дагас. Аркана перевернута. Маннас. Ну там прямий був. Аж шмякнувся. Ансус. Поясніть. Ейос. Ну, цікаво. Я думав, тут веселіше буде, але бачите, не настільки. Все-таки трошки про друге мова. Що у нас тут? Отал, пуста руна, Дагас, Беркана перевернута, Маннас, Ансус, Ейвас. Ну, дивіться, Отал. Отал — це влада. Ну, тобто, ну, його Віткоффа, хто там, Трамп командирував, да? Ну, ось, власне, ото і є. Під пустою руною. Ну, правда, є в нього і свої якісь приховані мотиви, все одно. Ось якась зміна ситуації відбулася, зміна відношення, все рівно якесь в бік погіршення відношення, якщо так. Ну, ось Маннас. Маннас, Ансус. Слухайте, ну тут реально особиста приязнь до Путіна йде. Ну реально, ну до той маріонетки Сарумана бункерної. Ну ось оце Путін іде, а ось у нього йде, прям, знаєте, прям гарно з ним спілкуватись, прям друг Владімір, напевно, і оце от все. Розумієте? Ну, тобто. І що, і по Ейвазу. Ну, старається трохи держати дистанцію, ніби прям так сильно не палитись, але ж воно все видно. Ну, із хорошого, компромату тут не впало у Росії на нього. То, що він прям працює на Росію, воно б теж не так виглядало. Але тут, ну, явно особиста прихильність іде, хоч ти трісни. Ну, а раз, хай так. Цікаво. То, що зазвичай Гебо, коли починаєш розбирати, там явно чітка робота на Росію. В цьому випадку, ну, більше якась прихильність, дружба, можна так сказати, чи що. Ну, це виключно якби його, це не зав'язано там на компроматі чи на чомусь матеріальному. Виходить так. Загадочна русская душа сподобалась, чи що? Чи сильна диктаторська рука, напевно, оце. То що, зверніть увагу, Там падав Отал, ну там, правда, Отал на Україну падав. Я прошу пояснити, а тут так само Отал падає. Ну, тобто, ну, це реально як управління влада. Ну, йому реально подобається, таємно подобається, що те, що на Росії сильна владна диктаторська рука, виходить так. І особиста приязнь до Путіна тут прямо аж смердить, як то кажуть. Тьфу. Буду дуже радий, якщо цього Віткоффа відсторонять від переговорів з Росією. От реально. Ну, як якісь такі сьогодні розклади, якось так. Не знаю, що тут більше подивитись, загалом мені ситуація зрозуміла. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!